Українська влада зазначає, що Росія готується до нових комбінованих атак. Зима буде важкою, заявляють у верхівці, тому ми готуємося. На бойове чергування стали і нові додаткові системи ППО від партнерів. Але чи вистачить цього, щоб уберегти як усіх мирних громадян, так і всю критичну інфраструктуру України? На жаль, ні.
Пока у нас нет возможности защитить даже все города-миллионники от всей номенклатуры российских ракет.
За останній рік росіянам удалось накопичити 870 високоточних ракет. Такі дані від ГУР підтверджують попередні дані Генштабу ЗСУ про те, що Росія здатна виробляти за місяць близько 100 різних ракет.
Ракеты разной номенклатуры, это примерно от 320 до 350, это авиационные ракеты Х-101-555 и морские калибры. Это «Искандеры» в количестве около 260, причем «Искандеры» модификации М и К, это баллистические и аэробаллистические ракеты. Это ракеты Х-22-32, ракеты П-800 «Оникс».
У Києві розуміють, що Росія й надалі намагатиметься занурити Україну в темряву, адже такі спроби були і в минулому році. Тож принципове питання було і щодо посилення нашої ППО. Аж до того, що уряд пропонував західним партнерам передати у тимчасове користування системи протиповітряної оборони. Як кажуть експерти, нам все знадобиться.
То есть у нас есть определенное количество, которое в значительной степени усилило наши эшелоны малого, среднего радиуса действия. Но опять-таки, чтобы было полностью закрыты все эшелоны, нужны комплексы большого радиуса действия.
Тому до зимових атак Україна цього року більш підготувалася. Повітряна оборона збільшується. Але всю країну останнім часом паралізує на кілька годин через повітряну тривогу. Вся справа у зльоті в повітря російського винищувача четвертого покоління МіГ. Повітряні сили ЗСУ пов'язують це з навчаннями російської армії щодо дозаправлення винищувачів у небі. Такі маневри впливають на життя українців. Під час повітряних тривог більшість закладів та установ припиняють роботу.
Это все комплексно может влиять на непосредственно включение воздушных тревог по всей Украине. К тому же, очень важный момент касается и того, что мы можем наблюдать количество вылетов самих самолетов без применения ракет намного больше, чем количество вылетов боевых, когда применяется ракета «Кинжал». Из этого можно делать вывод, что с учетом дефицита этого ракетного вооружения, очень редкого его применения, МиГ-31К — это скорее такой бугимен, это скорее страшилка, чем регулярно применяемое средство поражения и в перспективе в будущем.
Володимир Зеленський повідомив, що дав доручення Міноборони та Генеральному штабу з реагування на носіїв кинджалів. За словами президента, рівень ППО України та загалом готовність до ракетних погроз дозволяє дещо осучаснити реагування без потрібних зупинок країни. Хоч Україна і має проблеми із захистом неба на сьогодні, але все ж таки можливості нашої ППО посилюються. Як заявив Зеленський, географія нашої співпраці заради повітряного щита є дуже широкою. Хоч і не все зараз можна розповісти публічно, але абсолютно точно, що Україна постійно стає сильнішою.